Ікони – це невід'ємна частина православного християнства. І сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять чудотворної ікони Богородиці, яка називається «Всіх скорбящих радость», де зображується Богородиця в оточенні людей, які страждають від різних недуг і скорбот, а також зображені ангели, котрі їм допомагають. Цей образ символізує, що Матір Божа є заступницею та утішительницею всіх, хто страждає, скорбить, що через її ходатайство перед Богом можемо отримати радість та полегшення від страждань. Свою назву ікона отримала після багатьох чудесних зцілень, що відбувалися перед нею. Тоді з неї почали списувати її копії. І ось ця на відео – це одна з найвідоміших копій. За переказами, блискавка вдарила в одну часовню, але ікона залишилася неушкодженою, а до її поверхні дивним чином прилипло 12 мідних монет з розбитої чаші для пожертв. Дана ікона показує нам, що Богородиця співчуває всім та допомагає, а зображені монети – це символ допомоги, яка приходить для тих, хто молиться до Пресвятої Богородиці.